Розпалив котел о 9 годині 21:00. Зараз 12:00, знімаю зараз, бо не мав часу, мав роботу. Так що зараз знімлю, вам покажу. От зараз обратка 39,5. Це остання батарея. Розпалив 21:50. 21:50, 55 сантиметрів було. 55, зараз 30. Було 55. От до ранку якраз вистачить. Температура в котлі 58. На виході з котла 61. Це два мішка тирси. На дворі зараз 9, приблизно 9-10 градусів. Так я завтра, як не забуду, прийду, знімлю. Побачимо, що до чого. На котлі виставлена програма 5, 60 градусів, F5, 5, 40, насос виключається при 45 градусів і включається при 45. Мощность вентилятора 100. Время продува 10 секунд. І перерыв через каждых 15 хвилин 10 секунд продувається. Температура затухання 55 градусів. Котел перестане вентилятор дути при менше 55 градусів. Время розжигання 30 хвилин. Це розпалюється і температура котла 60 виставлена. Все. От комин, тримаю руку. Ну, чути десь градусів 45-50 приблизно. А завтра, як не забуду, то знімлю. 41 градус обратки. 12:05. Уже 19 число сьогодні. От сьогодні, як не забуду, зранку знімлю. Все. До зустрічі.